Апостол Павло каже, що після зустрічі з Христом змінилась його поведінка. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, і сьогодні закликаю тебе, подумай про свою поведінку. Що змінилося в тебе після того, як ти зустрів чи зустріла Христа, чи щось стало інакшим? Сьогоднішнє Євангеліє, воно також про зустрічі. Мудреці, які зустріли Ісуса Христа, поклонились йому і пішли додому щасливі, та й, напевно, ще мудріші. Йосиф після зустрічі з Христом став його опікуном і допоки жив, опікувався Божим Сином. Ірод після зустрічі з Христом оскаженів, став гіршим, тому що ця зустріч не стала причиною того, щоб Христос увійшов в його життя. Він в цій зустрічі став противником Христа. Подумай собі сьогодні, в часі Різдва Христового, як твоя зустріч з Христом вплинула на тебе, і чи вона взагалі вже відбулася. Чи ти впустив Христа в своє життя? Чи Він тебе зробив мудрішим, щасливішим? Чи, можливо, після того, як Христос прийшов біля тебе, ти побачив себе справжнім, тобі це не сподобалося, але ти не захотів чи не захотіла мінятись. Ти змусила Христа відійти від тебе. Зустріч із Христом важлива, але найважливіше, щоб вона мала добрий результат.